У Стокгольмі назвали чергових лауреатів Нобелівської премії. Сьогодні нагороди за досягнення в галузі фізики отримали француз Серж Арош і американець Девід Вайнленд. Вони розробили методи, які дозволяють вимірювати і контролювати окремі квантові частинки. Їх відкриття, за словами членів Нобелівського комітету, стосуються нових методів, завдяки яким можна вимірювати та керувати окремими квантовими системами. В майбутньому результати досліджень лауреатів допоможуть створити найточніший годинник у світі, а також супершвидкісні квантові комп'ютери.
The Nobel Committee has especially singled out the groundbreaking and inventions made by the laureates that has led to the possibility to measure and control individual.
Це відкриття, про яке мріяли всі фізики світу з того моменту, як виникла така наука, як квантова механіка. Ці двоє науковців відкрили новий світ у світі фізики.
Самі лауреати не приховували радості. Один із них навіть зізнався: дзвінок від комітету застав його під час прогулянки із дружиною і став для нього справжньою несподіванкою, хоча такою приємною. На черзі переможці в царинах хімії, літератури та економіки, а також премія миру. Урочиста церемонія вручення винагород відбудеться за традицією 10 грудня, у день смерті засновника премії Альфреда Нобеля. Нагадаємо, цього року призовий фонд в кожній номінації становить 1 мільйон доларів.